Я бачу.
Я бачу райдугу.
Молодець. Далі. Всі-всі малюночки, в яких є звук Р. Я бачу.
Я бачу.
Давай поки що відставимо, щоб воно нам не заважало. Далі. Щось бачиш?
Це тут.
Я бачу.
Я бачу
Ще щось бачиш тут зі звуком Р? Корабель.
корабель.
Далі, оце що таке? Море. Я бачу.
Море. Я бачу море.
Угу. Я бачу.
Я бачу
Оце що таке?
душа.
Це струмок або річка, дрова.
Я,
Добре, я бачу.
я бачу шичку.
А оце все ж таки. Я бачу дрова.
Я бачу дро, дрова.
Угу.
Я бачу
Хто це така?
пес.
Це корова.
Я бачу корову.
Умнічка. Так, оце що таке, знаємо, як називається? Це карета.
Я бачу, я бачу кашету.
А це хто така?
Я бачу,
Це королева.
я бачу королеву.
Ні, королеву.
Я бачу королеву.
Це в нас що таке буде? Це терка.
Лаша мила телку.
Не теуку.
Шел тел
Терку.
терку.
Все речення без підказочок і помилок. Лара мила терку.
Ла ла лаша мила телку.
Молодець. Далі вибираємо.
Хто не працює, то то хрестик.
Ну, то не працює, ні. От все, що тут стоїть, от це працює. Давай.
Не працює.
Тільки ліва кнопочка натискається, підводимо, з'явився пальчик лівою кнопочкою раз, і це в нас солонка. Давай, Лара.
Лаша мила солонку.
Молодець. Це що у нас?
Лаша
Л...
мила стакан.
Ну, я думаю, що це в нас бокал.
Не стакан.
Бокал.
Бокал.
Добре, далі.
Це що таке?
Не вміститься.
Пательня. Давай. Лара.
Лаша мила пательню.
Молодець. Лара. Ну, Марк, давай. Лара.
Лаша мила посмажила брокколі, брокколі, ка боко,
Посмажила. Не брокколі. Так. Брокколі. Брокколі там і р.
брокколі,
Умнічка, далі. Ка.
ка, картоплю і перець.
Картоплю. І. Умнічка, далі.
Це все не міститься.
Зайка. Лара.
Лаша
Посмажила.
посмажила
Що? Ку-ку.
кукурудзу.
Ну, там звук Р має бути.
Кукурудзу.
Нет.
Кукурудзу.
Нет. Кукурудзу.
Кукурудзу. Шу.
Кукурудзу.
Кукурудзу.